Друзі, компанія CarPlay Ukraine, відеоогляд на адаптер для бездротового підключення п'ятої версії. Отак от він виглядає. Є четверта версія, ви також можете подивитися відеоогляд. Саме це п'ята версія адаптера. Вона одночасно для бездротового Apple CarPlay і Android Auto. В цьому відео наглядно продемонструємо вам, як відбувається процес підключення, як взагалі працює цей адаптер. Він працює з автомобілями, у котрих є штатний оригінальний Apple CarPlay, котрий працює по дротовому з'єднанню Apple CarPlay і Android Auto, котрі працюють по дротовому з'єднанню. Працює дуже просто, як і всі предыдущі версії адаптера. Він вставляється в родний USB хаб, в USB родний розйом і, в принципі, кладеться, він нам більше не потрібен. USB хаб має бути той, котрий активний під Apple CarPlay. Тобто, якщо у вас в машині декілька USB хабів і тільки один активний під Apple CarPlay, то особливо важливо, що треба вставляти іменно в той USB хаб, котрий активний у вас під Apple CarPlay. Далі, відмінності від четвертої версії, п'ята версія у нас не загружає жодного інтерфейсу на мультимедійній системі, коли підключається, а процес підключення наступний. Нам в Bluetooth айфона, телефона треба знайти пристрій, зараз секунду, котрий називається у нас AutoKit, і далі будуть символи різні. Ось він у нас, AutoKit BDA. Підключаємо до нього по Bluetooth, але під цей час має бути також включений Wi-Fi, просто увімкнений. Підключення відбувається по Bluetooth. Wi-Fi просто увімкнений. Ми нажали на AutoKit BDA. Чекайте, перевіримо, що у нас включений Wi-Fi. І нам загружається отакий от інтерфейс. І зараз загрузиться Apple CarPlay. Так відбувається перше підключення. Далі, коли ви будете сідати в автомобіль, це все буде робитися автоматично, телефон з кармана не дістаєте, просто щоб у вас включений Wi-Fi і Bluetooth, сіли в автомобіль і у вас загрузився Apple CarPlay, котрий нічим не відрізняється від дротового з'єднання, все те ж саме, ті ж самі додатки, все, ну, повністю жодної різниці, а тільки по бездротовому з'єднанню. Різниця лише одна, друзі, при перемиканні треків є невеличка затримка. Зараз ми вам це покажемо.
Багато людей не знає, що таке. Я кричу обана, всі кричать зашибісь, а хто знає, той кричить. Замість букви Ш ми говоримо букву Є. І воно так сплітається і буде офігенно.
Тобто десь пів секунда затримка при перемиканні треків. Але так само у нас працюють кнопки на кермі, штатний джойстик, от якщо він керується у вас. Тобто все-все-все, жодної різниці, окрім як підключення, як затримка в звуці. Ось, підключається доволі швидко, повторюся, це перше підключення, але десь до 10 секунд відбувається друге, третє підключення, сіли в автомобіль, адаптер увімкнений в USB і загрузився CarPlay. Також цей адаптер для Android Auto. Ще раз, друзі, уважно те, що по Bluetooth ми підключаємось, а передача даних по Wi-Fi. Якщо ми тут вимкнемо Wi-Fi, То у нас і пропаде Apple CarPlay. Бачите, автоматично. Тепер давайте підключимо Android телефон. Також цей адаптер 2 в 1, він і для Android, і для Apple CarPlay. Тобто ми від'єднали наш Apple телефон від Wi-Fi, у нас більше немає пристрою. Ось так виглядає наш інтерфейс. Далі, також принцип той же самий. Ми заходимо в Bluetooth. Bluetooth. Треба, щоб був включений Wi-Fi і Bluetooth. І заходимо, о, перепрошую, не туди, в Bluetooth. І так само знаходимо цей пристрій. Він буде називатися Ottokit BDA. Ось він у нас з'явився. Ми під'єднуємося. Утворення пари. З приводу створити пару. З приводу андроїдів, друзі, Samsung працюють добре. Нормально працюють по бездротовому з'єднанню. Інші телефони Xiaomi, інші китайці, вони, на жаль, можуть давати збій. Так, зараз. Погодитись на Android Auto. Це у нас штатна мультимедіа просить запрос. І ось нам загружається Android Auto також по бездротовому з'єднанню. Друзі, повторюся, Samsung працюють файно. Дозволити, дозволити. Інші телефони також працюють, але інколи можуть відвалюватися. Той же самий принцип, Android Auto такий же самий, нічим не відрізняється, ті ж самі додатки, тобто все-все-все так, як і в дротовому з'єднанню. Ось, друзі, таким чином працює адаптер п'ятої версії, 2 в 1 для бездротового Apple CarPlay і для бездротового Android Auto. Самі тільки що бачили, як все під'єднується, як все працює. Маємо в наявності адаптери, даємо гарантію на ці адаптери. Ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте на наш сайт, там можливо залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, YouTube, Instagram, Facebook. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, якщо вам треба рішення по Apple CarPlay або Android Auto, звертайтесь.